Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. двісті п'ятдесят перший день триває повномасштабний наступ російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію у нашому небі. У нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня. Пане Юрію, сьогодні лунала по всій області повітряна тривога. Якщо можна, коротко про ситуацію, що відбувалося і які наслідки.
Ну, вочевидь, що ми не чуємо, не бачимо в телеграм-каналах, де вже всі звикли дивитися, що є якісь вибухи, так, що є якісь влучання і пошкодження інфраструктури. Ну, вже неодноразово про це теж повідомляли, що не, не завжди тривоги завершуються саме якимись ураженнями якихось об'єктів чи, ну, застосуванням зброї. Повітряна тривога оголошується у багатьох випадках з метою запобігти, власне, наслідкам, які можуть бути від завдання ударів. Як навіть літаки стратегічної авіації, такі як Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять, які з'являлися буквально добу тому зранку, так, у небі, можуть завдавати ударів, виходять на бойовий курс, відповідно, по всій країні буде оголошено повітряна тривога. Коли літаки, носії таких ракет, як «Кинжал», так, які можуть з'являтися в будь-якій точці України, ну, фактично без можливості їх ефективно відстежувати та знищувати, теж буде оголошено сигнал повітряної тривоги. Так само, як і коли є інформація про застосування ракет «Калібр» з території, з акваторії Чорного чи Азовського морів, теж буде в, вмикатись цей сигнал тривоги. І не завжди Ці сигнали супроводжуються саме запусками ракет. Тому тут треба відноситися з розумінням, і навіть якщо ви маєте таку інформацію з якогось джерела, що імовірний удар, але його ще немає, можна розслаблятись, ну тут е, варто двічі подумати, ніж так вчиняти.
Пане Юрію, вчора росіяни завдали масований удар по нам. За вашою інформацією, це було випущено п'ятдесят п'ять ракет, і тільки чотири шахіда було використано. Чому саме так? Чи не говорить це про те, що запаси шахідів все ж таки закінчуються?
Ну, ви знаєте, оголошувалось вже неодноразово, що Росія замовила щонайменше там дві тисячі чи дві з половиною тисячі цих шахедів в Ірану. Так, ймовірно, що шахеди вже використано в достатній кількості, ну, за нашими даними, понад чотириста вже приблизно, так як понад триста вже знищено протиповітряною обороною, різне, різною протиповітряною обороною і повітряних сил, і сухопутних військ, і військово-морських сил. Таким чином, до речі, сьогодні, сьогодні вночі знищено шість шахедів, це три знищили винищувальна авіація на, у зоні відповідальності повітряного командування «Схід», це сталося на Дніпропетровщині, і три знищили територіальна оборона на Полтавщині. На жаль, є декілька влучань, про це повідомила вже місцева влада. Ну, чому, власне, дійсно є кілька факторів, що, можливо, не довезли ще ті шахеди, які вони позамовили, можливо, ще не скрутили їх там, не, не привели до бойового порядку, не підвезли до місць запуску, можливо, заощаджують, зрештою, щоб більш масованіше завдавати тих ударів, можливо, погодні умови впливають на їхнє використання, тому що це все ж таки літальний апарат, якби це хоч це безпілотний, баражуючий боєприпас, на нього впливають фактори погоди. Так, він може бути, може бути вплив там поривчастого вітру чи інших явищ. Ну, можливо, інші якісь причини, які окупант собі планує стосовно тих Б П Л А.
З'явилося щодо кінжалів, з'явилася інформація, що росіяни заводять, завозять кінжали у Білорусь. А, скажіть, будь ласка, це може якось вплинути на ситуацію у нашому небі?
Не може ніяк вплинути. Вплинути може зменшення цих кінжалів кількості або їх повна відсутність, тому що ракета «Кінжал», там заявлена дальність тисячі кілометрів, дві тисячі, якщо не помиляюсь, ракет носій цього цієї ракети. Це літак Міг тридцять один, але можуть бути і інші літаки стратегічної авіації, вони теж можуть бути носіями для цієї ракети. Ну, в принципі, оскільки їх мало, то їх застосовує Міг тридцять один К. Це літак, який може нести одну таку ракету, посередині вона кріпиться до фюзеляжу і таким чином може загрожувати будь-якій точці України, завдавати е, такого удару, на який буде реагувати дуже важко. Тому неважливо, де цей літак знаходиться, чи він десь там в Криму, чи в Росії, чи е, на території Білорусі. Ну, його перебування на території Білорусі – це більше загроза вже, ну, не так Україні, а як брязкання цією зброєю на адресу західних країн Європи.
Пане Юрію, з'явилася інформація з посиланням на Пентагон про те, що нам будуть передано вісім систем «Хасамс», дві з яких найближчим часом вже опиняться у нашій країні. Яка, яку ще міжнародну допомогу ми очікуємо?
Ви маєте норвезькі комплекси NASAMS?
А, НАСАМС, так, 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 так.
Я щось думав, може ще щось дають, вже втішився. Так, NASAMS – це норвезький комплекс, так, який там йде мова про дві батареї, так, які найближчим часом дійсно вже будуть у складі повітряних сил. Ну, там одна батарея може мати кілька, від двох там, до дев'яти пускових установок. Ну, будемо сподіватися, що все ж якомога більше склад тих батарей буде налічувати цих пускових, щоб перекрити якомога більшу ділянку фронту саме в повітряному просторі нашої держави. Тому що, ну, NASAMS один сьогодні поки що від Німеччини, йому самому нудно, йому треба допомогу західних комплексів для того, щоб захистити дійсно наше українське небо. Ну, очікуємо ще також і ай ес те до кінця року, наскільки справиться німецька промисловість нам надати ці комплекси.
Нещодавно у інтерв'ю наш очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов сказав про те, що а, очікується вже у листопаді використання іранських ракет. Чи готові ми до такої зброї?
Ну, використання чи надходження, тут же такі питання. Так, ну ми безумовно, що будемо е, вживати, ну, усіх заход, заходів і засобів захисту від цих ракет, тому що, ймовірно, велика ймовірність, що вони будуть доставлені е, ну, на північ від України. Так, це, ну, звідки вони можуть запускатися найбільш так щоб загрожувати всій Україні. триста кілометрів одна ракета, інша ракета сімсот кілометрів по дальності, має таку дальність ураження. Так, це балістичні ракети. Проти цих ракет, на жаль, ми не маємо проти балістики сьогодні ефективного захисту протиповітряної оборони. Збивати їх, ну, теоретично можна, але це, ну, фактично дуже важко зробити тими засобами, що у нас сьогодні є на озброєнні. У нас проти, засоби протиповітряної, а не протиракетної оборони. А е, ті ракети, які е, окупант планує отримати від Ізраїля, від е, Ірану, вибачте, це саме балістика, такі як, як Іскандер-М, сьогодні є на озброєнні окупанта. Ну, очевидно, що ці ракети надходять їм е, для доповнення саме тих іскандерів, тому що іскандери вже фактично закінчуються, так, не, не виготовила промисловість їм стільки, це вже запас ен зе вони вже перейшли.
Але незважаючи на важкість того, щоб збивати такі ракети, ми знаємо, що нещодавно була інформація про те, що нашим повітряним силам вдалося збити ракету «Іскандер». Це так, це теж говорить про те, що ми навчилися вже навіть з тим, що у нас є, працювати по таким ракетам.
Ну, не зовсім так. Іскандери є різних типів. Іскандер-М – це балістична ракета, а є Іскандер-К – це крилата ракета. Це така ж ракета, як і «Калібр», тільки наземного базування. От таким чином вона летить низько, та одна з ракет, одна з, яка із, <clears throat> з якомога нижчою траєкторією летить до землі. Її збивати теж дуже важко, але можливо, тому наші воїни теж її вже збивають.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Алла Шершень, Укрінформ. Два тижні тому після першої такої масованої атаки дронів була інформація від міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського про те, що Україна веде перемовини з міжнародними партнерами про надання технічної допомоги для захисту від дронів камікадзе.
Ближче можна?
От, чи відомо, коли ми отримаємо таку допомогу і що, про що саме йдеться, що це за техніка?
Ну, якби ж то можна було повідомити, що то за техніка, одразу вже про це всі повідомили. Наразі е, йде мова про різні типи озброєння, це і про засоби раннього виявлення, е, про засоби радіоелектронної боротьби, а також і вогневі засоби, які можуть е, ефективно посилити наші спроможності. Я думаю, що коли, коли буде вже рішення прийнято і коли вони стануть на озброєння, про це буде повідомлено вже окремо.
Ми знаємо, що була інформація, пане Юрію, про те, що начебто ми вже готові відібрали наших пілотів на навчання, якщо можна трохи про це.
Робота з надання Україні авіатехніки, ну, взагалі ведеться з перших днів війни, тобто є різні групи, так і дипломатичний, і політичний корпус, і військові групи людей, які були <clears throat> неодноразово і в Сполучених Штатах Америки, і з нашими партнерами в Європі спілкувалися про надання Україні саме авіаційних платформ, які б дуже допомогли Україні <clears throat> захистити українське небо, а також вибити окупантів з нашої території. Одна, одна із, із, із складових цієї роботи – це, безумовно, є відбір пілотів, які могли б посилити українське небо, саме вже пілотуючи цією технікою західного виробництва, чи це буде еф п'ятнадцять, чи еф шістнадцять, чи інші літаки. Процес поки що не уточнюється. Саме тому відібрано сьогодні кращих з кращих пілотів, які найбільш підготовлені, які мають вже і бойовий досвід, які мають <clears throat> в запасі ще багато років служби. Я маю на увазі, що молодих пілотів, які будуть мати перспективу проходження військової служби в авіації повітряних сил. Таким чином <clears throat> ми зможемо зробити, ну, такий заділ наперед, щоб і вже і ті хлопці, які будуть, стануть е, досвідченими асами на цих літаках, зможуть навчати теж вже молодь, яка буде приходити в повітряні сили. Декілька десятків пілотів визначено командувачем повітряних сил Збройних сил України генералом-лейтенантом Оліщуком, і вони <clears throat> готові в будь-який час направлятися вже на навчання.
Шановні колеги, чи є ще питання? Питань у студії немає. Пане Юрію, я дякую вам, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, колеги, з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Дякую вам і нагадую, що наш наступний брифінг відбудеться о тринадцятій годині. До нас приєднаються у студії Андрій Нєбитов, голова Національної поліції в Київській області. І ми поговоримо про ситуацію на Київщині. Тож залишайтеся з нами. Слава Україні!